Жива музика моря допомагає пережити спеку мешканцям та гостям хорватського міста Задар. Місцева набережна вже давно стала знаменитою. Під сходами, які ведуть до води, приховано складну систему, що називається «Морський орган». Інсталяцію створив архітектор Нікола Башич. Вона складається з тридцяти п'яти труб різного діаметра та різної довжини, а також отворів у тротуарі. Через них линуть звуки, які утворюються завдяки морським хвилям.
Ми чули про це раніше, тепер приїхали, щоб відкрити для себе це звучання, і воно гарне.
I think if we move a bit closer, it'll be a lot nicer.
Гадаю, якщо ми підійдемо ближче, буде набагато приємніше, але мені подобається цей незвичайний монотонний звук, дуже схоже на музику для медитації, я насолоджуюся цим.
But I do enjoy the kind of strange monotone sound. It's quite like a meditation type sort of sound. But I am enjoying it, so I think we'll move closer.
Морський орган звучить на набережній вже дев'ятнадцять років. Його постійно чистять, бо солона вода може пошкодити труби.